Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Польські військові збили б російську ракету, яка залетіла на їхню територію, якби були впевнені, що вона прямує до якоїсь цілі. Про це сказав міністр оборони Польщі. Під час ранкової атаки російська ракета залетіла на територію Польщі. Вона пробула у повітряному просторі країни тридцять дев'ять секунд на території Люблінського воєводства. Польща підняла в небо свою авіацію.
Aktywowane zostały pary dyżurne polskie i sojusznicze latające na samolotach F szesnaście.
Були задіяні польські та союзницькі чергові групи, які керували літаками еф шістнадцять. Враховуючи те, що ця масована атака була однією з найбільших, усі дії були вжиті завчасно та відповідно до нашої стратегії.
Z uwagi na to, że to zagrożenie dla Ukrainy było jednym z największych od początku wojny, ten zmasowany atak z największych, wszystkie te działania.
Об'єкт спостерігали весь час, і він повернувся на територію України.
Поляки повністю блокують в'їзд вантажівок з України на двох пунктах пропуску Рава-Руська та Ягодин. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Тут за останній період нульові показники перетину кордону на виїзд з України в Польщу. До прикладу, через Ягодин проїхали близько шістдесяти фур, тоді як через цей ка пе пе щодоби може проїжджати понад тисячу вантажівок. Сили оборони вразили великі десантні кораблі росіян «Ямал» та «Азов». Це підтвердили у Генеральному штабі. А також українські військові вдарили по центру зв'язку та об'єктах інфраструктури російського Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Севастополі. Цієї ночі окупаційна влада Криму скаржилася на масовану атаку на Севастополь. Місцеві пабліки писали про прильоти в місці дислокації російських військових та удар по вузлу зв'язку Чорноморського флоту. Нерозірвані частини збитих шахедів знешкодили на Дніпропетровщині. Відповідне відео показала поліція. Вибухотехніки обережно вилучили небезпечні вибухові предмети та перевезли на підривний майданчик. Там частини дронів контрольовано знищили.
Було виявлено уламки Б П Л А «Герань-два». Також було виявлено бойову частину, яка занурилася у землю. Зараз будемо відкопувати, перевозити на підривний майданчик та знищувати.
У двох областях України можуть вести графіки відключення світла. Крім Харкова, де продовжують діяти обмеження зі світлом після обстрілу міста двадцять другого березня, графіки можуть запровадити на Одещині та Хмельниччині, якщо зростатиме навантаження мережі. Про це повідомили в Укренерго. Також під час повітряної тривоги вимикалася повітряна лінія, що забезпечує роботу резервної схеми живлення Запорізької АЕС. Станція двічі за добу була на межі блекауту, але все вдалося відновити. Нині найскладніша ситуація в Харкові. За даними місцевої влади, там обстрілами знищено ТЕЦ та усі трансформаторні підстанції.
Не дозволити Кремлю насадити обман про нібито зв'язок України з терактом у Підмосков'ї. До цього закликав глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Він відзначив, що Путін брехав про вибухи житлових будинків у Росії, катастрофу підводного човна «Курськ», облогу школи в Беслані і плани вторгнення в Україну. На думку міністра, мета кремлівського режиму – прищепити росіянам ще більшу ненависть до інших народів.
Путін – патологічний брехун, у тому числі і зараз, коли він відчайдушно намагається пов'язати Україну або інші західні країни з масовим розстрілом під Москвою, попри те, що немає жодних доказів, які б підтверджували такі твердження.
двадцять другого березня в концертному залі Крокус Сіті Холл у підмосковному Красногорську сталася стрілянина. За останніми даними загинуло сто тридцять сім людей, людей ще сто вісімдесят постраждало. На цей момент опізнано шістдесят два тіла. Російська влада повідомила про одинадцятьох затриманих. Серед них начебто четверо виконавців. Росіяни стверджують, нібито підозрювані хотіли втекти до України. Українська розвідка це заперечила. В ГУР переконані, що атака під Москвою – це спланована і свідома провокація російських спецслужб. ЗМІ пишуть, що відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава. Такий висновок роблять і аналітики Американського інституту вивчення війни. Британія застерегла Путіна від використання теракту під Москов'ю як приводу для посилення війни проти України. Десятка незламності. В столиці відбулися благодійні спортивні змагання для спортсменів-аматорів. Бігли дистанції один і шість, п'ять та десять кілометрів. Хто долучився до ініціативи та скільки грошей вдалося зібрати для Збройних сил України, дізнавалися наші репортери.
Володимир – кадровий військовий з дві тисячі восьмого року. Захищав Україну в зоні ООС. В дві тисячі дев'ятнадцятому році був поранений в голову під час боїв на Світлодарській дузі в Донецькій області.
Куля зайшла під, під правим оком, прошила повністю праву півкулю мозку. В комі був одинадцять днів.
Після поранення ліву сторону тіла чоловіка паралізувало. Оборонець заново вчився рухати кінцівками та говорити. Володимир представляє Україну на іграх нескорених, зокрема в стрільбі з лука. Захисник влучає в десятку, тримаючи стрілу зубами. Сьогодні він долає символічну дистанцію разом з іншими пораненими військовими.
Бігти я не зможу таку дистанцію, я там можу кілометр пробігти, ну подолати дистанцію, ось пройтись, і я думаю, що я зможу промотивувати інших людей, тому що коли в людей трапляються якісь негаразди в житті, розчаровуються в житті, в мене навіть знайомі між собою можуть сказати так: Ну, все дістало, але подивіться на Володю. Володя паралізований і займається спортом, він знаходить щось в житті, якісь цінності, які його потім підтримують.
Під оплески та вигуки «дякуємо» військові долають свою дистанцію. Для них це не тільки про спорт, це можливість бути серед людей та приносити користь побратимам, які досі служать в Зе Ес У. Головна мета змагань «Десятка незламності» – створити мотивацію для підтримки спортсменів-аматорів.
Біг основну дистанцію десять кілометрів, швидкий старт. Це вперше я біг саме з елітою, близько сотні учасників у нас було в нашому забігу, і дуже цікаво було тягнутися до, за дуже сильними бігунами. Пробіг я за тридцять вісім шістнадцять, для мене посередній результат, але тим не менш, знаючи, що тут гірки на В Д Н Г, цікаво, класно.
Для початківців тут є категорія один і шість кілометра, скандинавська ходьба та дитячі забіги. Проте найпопулярнішими дистанціями серед бігунів залишаються десять та п'ять кілометрів.
Більше би таких заходів, щоб не було війни, скоріш закінчилось і всі з більш задоволенням бігали.
Мені здавалося, що буде це набагато менше, але от дійсно така маса людей, маса спортсменів, це позитивні емоції. Єдине, дуже важко сьогодні було вставати. Хотілося б в неділю поспати.
Люба можливість, яка може принести користь нашій державі, нашим хлопцям, тобто приходимо і допомагаємо. Тобто біжимо, самі знаєте, що кожен внесок за забіг, він же ж донатиться на З С У.
На сьогоднішні змагання зареєструвалось три тисячі двісті учасників. Завдяки стартовим внескам вдалося зібрати більше п'ятисот тисяч гривень на Зе Ес У. Організатори вже закупили двадцять сім еф пі ві-дронів для третьої окремої штурмової бригади.
Прохолодно, нема активного сонечка. Це дуже добре для бігу на довгі дистанції. Учасників в два рази більше, ніж минулого року, і це надихає і дає впевненість в тому, що те, що ми робимо, подобається людям. Сьогодні спорт – це одна із можливостей для психологічного розвантаження і для того, щоб тримати себе в формі, бо ми маємо бути всі готові до можливого супротиву і маємо знаходити якісь можливості для розвантаження цього стресу, який щодня відчувають українці.
Олеся Тлустенко, Володимир Головець, телеканал «Прямий».
В одній з вінницьких шкіл діти та вчителі облаштували укриття паперовими меблями. Стільці, столи, крісла, диван та навіть ліжко – усе зробили з паперових лотків для яєць. Вчителі переконані, така ігрова кімната допомагає учням, особливо молодших класів, не так гостро реагувати на сигнали повітряної тривоги. Відтак вони менше відчувають стрес, перебуваючи в підвалі. Більше про шкільне укриття розкажуть наші репортери.
В це шкільне укриття діти спускаються без остраху. Сірі стіни та незручні стільці тут замінили на цікаві саморобні меблі. Їх самостійно виготовили з лотків для яєць.
У підвалі стало під час повітряної тривоги перебувати набагато зручніше. Ми зробили подушечки, Зробили з яєчних лотків меблі, поставили для комфорту, щоб було комфортно сидіти. Принесли м'яких іграшок гусей, обнімусей і тепер почуваємося як вдома.
Вийшла цікава ігрова арт-кімната для дітей, ще й зроблена власноруч. Меблі виготовили у рамках всеукраїнського проєкту «Інженерний тиждень».
Дітки щодня, приходячи до школи, приносили такий будівельний матеріал. Потім ми собі мали за ідею створити щось невеличке спочатку, але побачивши таку гору доступного будівельного матеріалу, ми почали створювати спочатку столик.
Саморобні меблі можуть витримувати вагу дорослої людини. Діти так захопились творчістю, що крім меблів змайстрували і паперового робота. Будівельний матеріал не закінчився, а отже і для дітей залишилось поле для фантазії. Для затишку змайстрували пазли для гри і навіть кольорові стіни.
Мені дуже подобаються такі е, вироби. Я дуже творча людина. В мене бабуся дуже любить щось виробляти. Вона в'яже, я теж питаюся навчитися цьому. Та я дуже люблю затишні місця, щось самою робити, прикрашати.
Вінницька школа першою в Україні втілила екологічний проєкт у життя. Діти задоволені, а от дорослі застерігають. Лотки від яєць легкозаймисті, і про це слід пам'ятати. Анастасія Голошивець, Олег Смаковський, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.